Усім привітики! Приготуємо сьогодні смачні сирники. Беремо одну упаковочку кисломолочного сиру, одне яєчко, дві столові ложки борошна, заздалегідь просіяного, одну столову ложку цукру, п'ять грамів ванільного цукру, це в мене рівно половинка упаковки. Так, потім дрібку солі для врегулювання смаку. Потім беремо гарно, вимішуємо все наше тісто, воно буде прилипати до рук. Якщо дуже буде прилипати, можна додати трішки ще борошна. Так, потім ми формуємо ось такі красиві, кругленькі, смачненькі сирнички. Тісто має бути таке м'якесеньке, гарне. Обсмажувати будемо на одному шматочку вершкового масличка. Коли воно гарно вже розтопиться, наша пательня гарно прогрілася, викладаємо і смажимо по три хвилинки з двох сторін до золотавого кольору. Дуже смакує з медом або з вашим улюбленим варенням, нутеллою, будь-чим.